Ну, насправді зараз ідуть бої місцевого значення на всіх ділянках російсько-українського фронту. І сказати, щоб десь там росіяни переважали, так, вони намагаються прощупувати і наші слабкі місця, і там нарощувати свої зусилля. Ми утримуємо свої позиції. І питання наступне, що для нас головне зараз так і стримувати свої позиції. Я б не піднімав взагалі питання в засобах масової інформації про ці мрії щодо контрнаступу. Контрнаступ буде потрібен тоді, коли він буде. І про нього знають після того, як він вже відбувся. Тому і на яких напрямках, а чому саме там, а що будуть робити росіяни? Давайте не гадати, як на картах Таро, в плюси чи в мінуси. Є режисер нашої п'єси, військовий генерал Залужний. Він знає, що робити. У нього безпосередньо в його колоді карт є і козирі, і є і розмінні, безпосередньо, пробачте за такі речі, карти. Тому він безпосередньо формує цю політику війни, і все поки йде за планом. Росіяни не стали слабкішими. Те, що ми знищили їх 20%, але ще залишилось 80%. Плюс те, що в глибокому тилу Російської Федерації формується ще 52 батальйонних тактичні групи, і їхні заводи їхнього російського оборонпрому працюють 24/7, виробляють величезну кількість снарядів, танки, БМП, БТР, техніку. Це також треба зрозуміти. Наші заводи, пробачте, чомусь не працюють, чомусь не стоять, чомусь безпосередньо не випускають потрібну нам продукцію. Ми тільки сподіваємось на допомогу наших західних партнерів, і я їм вдячний за це. Але між тим треба і власні сили нарощувати. Тому для мене дуже важливо наразі, щоб ми не заспокоювались, не казали, що все вже закінчиться, вже скоро вже кінець п'єси, і деякі вже почали виходити там по залу на вихід. Ні-ні, шановні, ще попереду дуже багато війни, багато горя, і ще багато буде зруйнованих будинків, ще багато людей загине. Тому завдання для держави полягає в трьох напрямках. Перше – це готувати людські ресурси, тому що люди, які на фронті, вони стомлюються, вони хворіють, вони бувають поранені, вони гинуть, і це треба робити в потрібній кількості. І кожен українець за цей час вже мусив оволодіти за рахунок держави, а володіти безпосередньо вмінням володіти зброєю, надавати першу медичну допомогу, чітко орієнтуватися з топографії, вміти вирити окоп. Це треба робити. Це якраз той шанс вижити в першому бою, незалежності, скільки ти там навчався рік, два чи три. Це можна навчитися це і за 2-3 тижні, аби вижити в першому бою. До цього треба готуватися. Не треба думати, що війна може обійти тебе стороною. Наступне, що треба готуватися до важкої, складної зими. І також треба розраховувати, що Певні будуть великі проблеми із опаленням, з освітленням, і ми мусимо підготувати як і власні села і міста, так і власні будівлі до цього. Те ж саме стосується і продовольчого напрямку, що також треба мати певні ресурси. І наступне, що ми мусимо підготувати все-таки територію нашої країни до подальшої війни.